Тарас Григорович Шевченко, "Сон". На панщині пшеницю жала, втомилася. Не спочивать пішла в снопи, пошкандибала Івана сина годувать. Воно сповите кричало у холодочку за снопом. Розповела, нагодувала, попестила і ніби сном над сином сидя задрімала. І сниться їй той син Іван, і уродливий, і багатий, не одинокий, а жонатий. На волі бачиться, бо й сам уже не панський, а на волі. Та на своїм веселім полі свою таки ж пшеницю жнуть, а діточки обід несуть, і усміхнулася небога. Проснулася, нема нічого. На сина глянула, взяла, його тихенько сповила, та щоб дожать до ланового, ще копу дожинать пішла.